Житлово - комунальний безлад дедалі розповсюджується по районах міста. Здавалося б, те, що будувалося нещодавно, має бути у більш-менш задовільному стані. Насправді не так. Міські чиновники неспроможні підтримувати у порядку ані історичний центр Одеси, ані новобудови.
Фонтан на розі проспекту Глушко і Люстдорфської дороги разом із площею відкрився кілька років тому. Тоді мешканці мікрорайону раділи від душі. Упорядкована площа була дуже доречною саме в цьому місці. Якщо ж просто дивитися з вікна або проходити мимо, очам приємно. Підійдеш ближче – зовсім інша картина. Верхня, найбільш видовищна, оригінальна частина фонтану не працює. Лише сторчать невідомо для чого металеві труби. Гранітна тротуарна плитка в багатьох місцях у незадовільному стані. Жінкам на шпильках ходити тут не рекомендовано. Можна зламати і підбори, і ноги. Той, кому захотілося відпочити, має уважно подивитися, куди сідає. Деякі дерев'яні лавочки вже зараз треба здати на дрова, бо сидіти на них небезпечно. Як загониш занозу у те місце, на якому сидиш, доведеться звертатися до лікаря. Значна частина литої металевої огорожі похилилася або вкрилася височенним бур'яном. Його, напевно, не корчували з початку літа і вже не збираються. Все одно взимку сам загине. Замість квітів бур'ян росте і на газонах. Мабуть, у Зелентресті вважають, що дикі рослини краще за садових. Так людина наближається до природи. Місцями газони взагалі витоптані. І, скоріше за все, цього сезону ми там квітів не побачимо. Руйнується і сам пам'ятник Валентину Глушку, видатному конструктору космічної техніки, одному з тих, хто запускав у космос Юрія Гагаріна. Величезні гранітні плити постаменту, що тримає на собі бюст, розповзаються по боках.
Вообще обидно за наше вот это вот, то, что сделали, и никто не поддерживает. Он же кому-то подчиняется, Зелентресту или кому этот участок. Кому-то, ну, деньги, наверное, не платят, и люди ничего не делают.
Ну, сделать. Кто это должен делать? Это должен делать, наверное, Зелентрест, который здесь садит цветочки, поливает травку и все остальное.
Ну, конечно, надо почистить все. А кто будет? Некому. Кого возьмем?
Приходят люди настолько безобразные, со своими псами. И тут проводят псарник. Мне кажется, что сейчас, в нынешнее время, люди больше любят псов, чем детей.
Звісно, не все залежить від комунальників. Наш народ і насправді нерідко паскудить там, де живе. Але ж не люди повинні ремонтувати фонтани, тротуари і лавочки, підстригати траву, висаджувати квіти. Коли ж хтось вигулює собаку на клумбах, оштрафувати його – справа міліції. Хоча від нашої міліції допомоги не дочекаєшся і у разі серйозних правопорушень. Отже, маючи бажання підтримувати красу і зручність, не так вже і важко. Треба лише вчасно робити, що належить, і не запускати справи. А ось цього наші чиновники не вміють або не хочуть працювати.
Олександр Виноградов, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».